Як виконати градуювання в презентації на слайді? Створити слайд. Далі ми обираємо наш слайд, змінюємо його макет. В даному випадку нам потрібен слайд без текстів, без зображень. Обираємо. Обираємо формат. Натиснувши праву клавішу мишки, з'явиться меню, обираємо формат і обираємо градуювання. Додаємо параметр градуювання, обираємо його, натискаючи на нього. Змінюємо колір, обравши колір, побачили зміну на зелений, обираємо інший параметр і обираємо помаранчевий або темно-жовтий. Ось такий результат ми отримали, якщо трішечки пересунути бігунки. Тепер змінюємо кут. Для цього ми обираємо колір, кут нахилу, і встановлюємо його.